Всім привіт! Привела маму в Bulk Barn. Е, вибачте, всі кажуть правильно казати Bulk Barn. Е, тоді чому Uber, а не Aber? Ну ладно. Е, ну, тому що вона перша стоїть, скажете. Ну, в общем, неважливо, це така е, хитра е, буква, яка в різних словах по-різному пишеться. Так, ми будемо брати мікс горішків. Е, щас ці нам бумажечки треба, пакетики треба. Насіння може. Нам треба борошно, треба кава, треба. Що ще? Щось ще я там собі написала. Так що почнемо.
Угу.
Так, беремо какао. Соні є, коротше, супер чорне таке, а є е, natural. Ну, класичне. Я думаю, що чорне буде гірке, то я візьму класичне. І я ще там придивилася, візьму, напевно, е, цей е, мікс зразу для мафінів. Е, ой, не для мафінів. Ну, для мафінів теж, для панкейків. І можна просто додати молока і зразу на ранок готовий цей. А є Lemon Poppy Seeds Cream Cake and Muffin Mix. Коротше, зразу з цим, а, з маком п'ятнадцять нуль вісім. А от ще я зараз вам покажу прикол. Так, забирай. Дивіться. Які класні ці на... Мам, ти бачила ці украшення? Happy birthday. І букви, і цифри он. Ой, ці гарні, диви. Ці е- морські, коротше, всі жителі. Розочки, ти що? Так, беремо що такий попкорн. Ми колись е, з Віталіком брали його peanut butter. Там карамель, шоколад і peanut butter. Прикольний. І ще з'явилося, в прошлый раз не було caramel corn puffs. Та ще бери. Е, це як кукурузні палички, коротше, теж візьмемо на пробу. Ну, мені здається, що це кукурузні палички виглядають, наче так. Це що я тільки що Соньки взяла. Giant Okie Dokie Jaw Breaker with a sour gum center. Коротше, одну таку взяла, дивіться, яка вона огромна. Прикол. І тут, коротше, куча всяких теж таких жвачок. Ірісок. Ось такі, от як у нас в дитинстві були, пам'ятаєте?
Я ж не кажу, що ти тут стояла. Отак, повернися.
Все є.
Хоч би улыбку робила якусь, а не
Все, Настя вже побігла вперед, ми доганяємо. Тут, до речі, є критий такий під куполом. Не знаю, чи тут в ньому, чи ні. Там Настя сказала, десь є попугаї великі такі. Але не знаю, чи ми будемо заходити, чи ні. Подивимось.
Листики.
Коротше, вихватили, вихватили ми оцю скамеечку тут.
Мама, Настоящий величезний лист.
Це такий playground, Льов. Це, ну, не зовсім playground, ну, як playground. Ти злишся тепер, да? Ага. <laughs>
Ти сказав мою маму красну душу.
Я? Це не площадка, це ботанічний сад. Ми тут от гуляємо. Мені дуже подобаються оці рослини великі, вони гарно на фотографіях.
О, дивіться, це наша.
Як это? Наждачка.
Дивіться, бамбукові дерева.
Я хочу з'їсти.
Вставай, я тебе тут зніму на відео. Вставай на камушек. О, давай, cheesy-cheesy. <laughs> Бабусь, вставай.
Все, дивіться, що. Чекай, мене нас
Друзі, я, коротше, забула камеру. Ми з мамою сьогодні, мама каже, сьогодні справжній вихідний у неї. Тому що ми приїхали е, в Метрополіс і зайшли, коротше, в магазин. Зараз вам покажу, як називається. Ось так. Е, це один з моїх улюблених магазинів. Е, він е, дуже мені схожий на Uniqlo, але тут е, е, ціни трошки дешевше, ну і е, якість дуже крута. У мене є три чи чотири кофти звідси. Да, одне плаття в мене є, да. А, і е, мені дуже подобається цей магазин. Блін, знімаю, коротше, не на камеру, а на <laughs> телефон, так не незвично. Ну, забула, в общем, вдома. Так що буде на телефон, бо хочеться зняти. Так, нам сподобалися такі шузи. Типа між босоножками, балетками, щось таке спортивно.
Ну, прикольно.
Легкі. Вони як, знаєш, ні-ні, не на ту, е, бач, як на протилежних.
А, ага.
Отак. В скетчерсах колись такі моделі були.
Угу.
Скільки вони, до речі, я не подивилась? Ні, то не ціна.
п'ятдесят. п'ятдесят U S D.
А...
шістдесят такі.
Коротше, шістдесят канадських доларів. Ну, нормальна ціна для взуття.
В тебе яка нога більша?
Оця.
Оця? То по розміру нормальне?
Настя, ще інший цвет принеси мені.
По розміру нормальне?
Да, да.
Пішли в мамин наркоманський відділ. Вот, э, обратите внимание, у кого є діти, купляйте їм з дитинства отаке все, купляйте, бо вони виростуть, виростуть і будуть як лялі маленькі. Ну, у мами є оправдання, вона учительниця, вона може собі дозволити таку гамнюшку купити. Но, но, якби з дитинства бабушка, ну, ма- мама їй, моєї мами купляла їй навалом, не, да, навалом такого барахла, в неї б зараз би не було бажання і не чухались би ручки накуповувати це все.
Якби ж воно було в магазинах десь колись.
І ручки такі, і ручки сякі, і котики, і муркотики, і наклеєчки. Дивіться, дивіться, які є. Зараз почекаємо. Отут закладки, отакі, дивіться, розмірчик. Щас сфокусирую. О, <laughs> прикол. А це мені сподобалось, коротше, tape. Як отой Кобан Пласт, помниш, мам?
Угу.
І він, коротше, цей tape, ти його відриваєш і замотуєш, наприклад, провода, чи цей, чи е, якісь там ручки вместе, наприклад.
Папе берем подарок, конечно.
Папі? Подарок.
Но только, может, тоньше взять.
Да. Ні, наоборот, треба помаранчевий. Вот, його можна протестувати. Отрізаєш його і заклеїш, типу, поняла? От, подивись.
Угу, класс.
Подарок можна такий.
Угу.
Набор отверд... отверточек.
Йоу, всім привіт! Ми приїхали на пляж. Будемо зараз чилити, відпочивати. Правда, водичка відійшла. Все, шийку вверх, шийку вверх. Ой, руку другу. Повертай руку. Ноги. Да, ззаді шийку, всі. Так, підіймай. А, гарячий пісок, дай стану сюди.
Так, друзі, всім привіт! Ми приїхали на Гренвіль Айленд. Жремо. Приїхали пожрати.
Всі їдять, один я не їм.
Льова піцу їсть. Мама взяла якийсь собі шпінат е, wrap. У Соні піца. Уже друга. А, я там собі взяла рис е, з м'яском. І до цього ще взяла ось такі рогаліки. І якісь бейгли, ну бейгли були не дуже. Ну як тобі, мам?
Що хочеш, водичку?
Дуже смачно.
Додому берем?
Мало тіста, багато начинки. Мені подобається.
А, Соня, тобі як?
Що сюди, що так?
А тобі, Льова, як?
Він хоче у вас. Все.
Гаряче?
Ну, ну він у бабусі хоче куси.
Воно дуже hot, hot, very hot. Hot, дуже гаряче.
Hot, не хочеш hot?
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
Дивіться, зайшли тут в відділ, де всякі сувеніри.
Є кондьор під.
Мені подобаються ці лампи. Віталій каже, тут є кондьор і хочеться жити. Чуєш, Віталік? Чуєш? Якщо хочеш собі панамку?
Панамку зараз знайду собі, да.
Давай. О, дивись, малюю дівчинку. Ану.
Я цільочку навіть. Якщо.
М. Так, ану, папа, що ти вибрав собі?
Я дивлюсь, що тут є.
А?
Дивлюсь, що тут є.
Це для... Якщо ти п'єш третю дозу кави на день, то ось це такий розмір, да.
Еспресо бар. Або вісімнадцять. Угу. Капець. А ціна в неї сорок сім всього лиш баксиків.
Угу.
Бачиш? сорок сім баксиків. А оце блюдечко для неї
Мама, що тут написано?
А. Please don't sit. Ask for assistance.
не сідать. Для лялечок. Боже, які красиві.
Угу.
триста п'ятдесят для яєчок варених.
Лю, привет! <laughs> Ку-ку! А, ку-ку!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.